Увесь світ дивиться на мій дім крізь ящик. І від історії з тут бункери трошки краще. Одним за нас страшно, іншим за себе стидно. Вони дивляться, крізь ящик по ящику краще видно. Але якщо віра є, то вистачить сил. На фронті в Мелітополі в бою. В інтернеті знаєш, якщо випили. Ядерний пил, це буде останній сніг на планеті. Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, Але бити волю їм не вдастся. Кожен буде жати, що посіяв Вони можуть розбомбити щастя. Розстріляти мрію, але бити волю їм не вдасться. Кожен буде жити, що посіяти. Піздуйте нахуй сюди, йобані підкрасим.